Те, що ми зробили вчора з Близьким Сходом тоді, це більше, ніж війна, це багато воєн, це все разом. Багато з вас були там у різних ролях, у багатьох різних країнах. Це була, це велика, це велика частина землі. Але якщо це вийде, це буде вісім плюс. Я міг би дати собі два або три за це. І тоді нам залишиться лише одне, яке потрібно вирішити, і ми повинні вирішити це з президентом Путіним і Зеленським. Треба їх зібрати разом і завершити. Але єдиний спосіб, яким ми можемо це зробити, це через силу. Я маю на увазі, якби ми були слабкими, вони б навіть не взяли мій дзвінок. Але у нас є надзвичайна сила. Ми хочемо зберегти вас для інших речей або зберегти вас ні для чого з цієї точки зору. Ми не хочемо, щоб ви воювали. Але я хочу віддати шану кожному військовослужбовцю, який допоміг нам виконати цю важливу місію. Це дійсно дуже важлива місія, і я сказав Піту, що ми повинні використовувати деякі з цих небезпечних міст як тренувальні майданчики для нашої армії, Національної гвардії, але армії, тому що ми дуже скоро вирушаємо в Чикаго. Це велике місто з некомпетентним губернатором, дурним губернатором, дурним. Що сталося з цією країною за останні чотири роки? Через некомпетентність моє повідомлення для вас дуже просте. Я з вами, я підтримую вас, і як президент я підтримую вас на сто відсотків. Ви ніколи не побачите, щоб я навіть трохи вагався. Це так і є. І це стосується наших чудових поліцейських і пожежників та всіх цих людей, які роблять. Нещодавно Росія трохи загрожувала нам, і я відправив підводний човен, ядерний підводний човен. Найсмертоносніша зброя, яку коли-небудь створювали. По-перше, Росія не може це виявити. Немає способу. Ми на двадцять п'ять років попереду Росії та Китаю в підводних човнах. Росія насправді друга за підводними човнами, Китай третій, але вони, знаєте, піднімаються, вони також значно нижчі в ядерній сфері, але через п'ять років вони будуть на рівні.
Вони піднімаються. Як ви думаєте, якщо ми повернемо це назад, чи була б це гарна ідея? І Піт був у захваті повернення нашої мети, нашої ідентичності та нашої гордості. Ось коли ми йдемо з...
Ізраїль погодився. Це дивовижна річ, це щойно склалося.
Війни, я б сказав, протилежне, якщо ви запитаєте визначення, протилежне політичній коректності. Ми пройшли через політичну коректність, де ви мали мати людей, які були абсолютно непридатні для того, щоб робити те, що ви робите, з багатьох причин. Я не буду вдаватися в деталі, але з багатьох причин вони були непридатні. Тепер усе базується на заслугах. Це було таке неймовірне рішення. Я не очікував, що ми виграємо це. Але якщо це та, спрацює, це буде вісім плюс. Я міг би дати собі два або три за це, і тоді нам залишиться лише одне вирішити. Тільки в останні десятиліття політики якось почали вважати, що наше завдання – патрулювати віддалені райони Кенії та Сомалі в той час, як Америка зазнає вторгнення зсередини. Ми зазнаємо вторгнення зсередини.
Нічим не відрізняються від іноземного ворога, але в багатьох відношеннях складніші, бо вони не носять уніформу. Принаймні, коли вони в уніформі, їх можна знешкодити. Ці люди не мають уніформи. Але ми під вторгненням зсередини. Ми зупиняємо це дуже швидко. Після витрати трильйонів доларів на захист кордонів іноземних країн з вашою допомогою ми захищаємо кордони нашої країни відтепер. Чудова промова. Але він говорив про Міністерство війни. Ми сиділи там, я сказав, хіба це не називалося Міністерством війни? Разом з лідерами, які тут сьогодні, ми також відновлюємо необхідну увагу до подолання загроз у західній півкулі. По всьому цьому регіону терористам картелів дозволили вести безжальну кампанію смерті та руйнування в нашій країні, все через те, що у нас було слабке керівництво на вершині. І ми виконали велику роботу в перший термін. Але це щось інше, що ми робимо зараз. Ми піднімаємо це на наступний рівень, ймовірно, на наступний рівень у три рази. До Сполучених Штатів Америки історія показала, що військова перевага ніколи не була, просто п'ять до семи тисяч солдатів гинуть на тиждень, подумайте про це. Отже, я думаю, що ми це зробимо, але це виявилося найважчим завданням. Я так розчарований у президенті Путіні. Я думав, я, я думав, що він завершить це, він мав би закінчити цю війну за тиждень. І я сказав йому, знаєш, ти, ти не виглядаєш добре, ти чотири роки ведеш війну, яка мала б тривати тиждень, ти паперовий тигр, і це шкода. Але я думаю, що зрештою ми це зробимо, так само, як ми теоретично хочу постукати по дереву, бо ніколи не знаєш. Це як ніби ми збираємося завершити справи на Близькому Сході, що насправді набагато важче зробити, я маю на увазі тисячі років, але ми повинні завершити цю війну. Добре дбають про них, і я просто хочу подякувати Національній гвардії та Вашингтону, округ Колумбія. Це було злочин у Вашингтоні так довго, бо ми отримали кар'єри, ми сказали вам, що там вбивають, це просто божевілля. Від п'яти до семи тисяч солдатів Гегсет незабаром оголосить про великі реформи для оптимізації військових закупівель і прискорення продажу військової техніки за кордон. У нас є величезна кількість країн, які хочуть купувати наше обладнання і Це нормально, я думаю, так. Вони плюють, це нове, це нова річ. Вони плюють, у нас було, як щодо машин, звідки машини виходять, вони отримують абсолютно нові машини, прикордонна служба. Ми виробляємо найкраще обладнання у світі, але вони повинні робити його швидше. У нас є замовлення на еф тридцять п'ять, у нас є замовлення на все, новий еф сорок сім, у нас є замовлення на все. Вони повинні робити це швидше, набагато швидше. Боєприпаси вони повинні виготовляти швидше. У найближчі місяці ми зробимо ще більше історичних оголошень, щоб повністю прийняти ідентичність Міністерства війни. Мені подобається ця назва, я вважаю, що вона чудова.